Всім доброго дня. От зараз я знаходжуся у Тафієвих, у Рунгурах. От подивіться, які тут лошиці. Це одна по фараону, одна по Добрині. Яка в них різниця?
1 березня, 22 квітня.
Майже 2 місяці. 2 місяці майже різниці між ними. Подивіться, яка лошиці по фараону зараз зробили. Файні лошиці. А ці взагалі рівна з маму. <laughs> Нога грубша, 100% нога грубша.
Грубша, грубша нога за маму.
Угу.
8 місяців виходить є.
Подивіться, які лошиці, гарні лошиці.
Задні, ну.
Приємно. Але Славко з Василем доглядають за ними. На вечір забирають їх до стайні, як холодно.
Вже лошата лягають вечір, трохи вже позамашувались.
От подивіться, це лошиці. Так, ну зараз.
Лежить Діма ланцом не цей.
Зараз оце мама з дочкою. Так. Ця кобила покрита фараоном. Уже майже, виходить, майже 8 місяців, так? 8 місяців.
8 місяців, так.
Ну, дивіться, яка лошиця моцна.
Ні, кілька. Менше. Вона місяць пропустила, лише ці 8.
По Добрині. Ти знаєш, деколи лошиці такі в 2 роки, як ця лошиця у 8 місяців. Що нога, що вперед, що взад. Дуже красиво.
7 місяців.
Славко постриг їм гриву, хвоста. У нас стрижуть гриву і хвіст, щоб цей.
І це переконаний варіант.
А?
Це постійно я теж стрижу, ми стрижемо і це густіший потім фіст.
Густіший хвіст робить.
Так.
Воно не має такого вигляду.
Що байда?
Ну, оберни її так до сонця, бо то воно все тінь робить. Отак вліво.
Діна, ходи.
Отак.
Ходи, ходи, Діна.
Подивіться. Ну, лошиці моцезна. Дуже такі. Нога груба. Це дочка Добрині.
Леса.
А це її мама. Ну, лошиці у 8 місяців, щоб ви розуміли, має грубшу ногу за свою маму. 8 місяців. Ну, з неї за у брукінки оберне так до сонця. Одну і другу.
Давай я піджену.
Є.
Є, є, є.
Є. Є.
Так рівненько вони стали. Є!
Є.
Є! Вліво, вліво туди, ва. Отак. Добре, добре, добре.
Назад, назад.
Отако, тако, супер. От дивіться. От що дає Добриня. Ну, я вам хочу сказати, що це одна з найпотужніших лошадців по Добрині. Ну, вона і найстарша, 8 місяців, але дуже гарна, найздорова їм буде. Лошечка, ні лошиці, ні кобила не продаються. У нас зараз вітер, але то як не дощ, то вітер. Треба показувати, багато є гарних коней. Треба вам щось показувати. Зараз я зайду спереді. Най стоїть, потримай, потримай. Пррр, пррр, пррр.
Так, ну куди? Ей ти.
<laughs> Ну, <laughs> я щось трохи видів коней, ну я задоволений цим результатом від Добрині дуже. Ця Обрукенка, знає, не здоймала, ні? Ця Обрукенка, знає, з голови не знімалася.
Не останні світ на ніч причіплення.
Ага.
Вони бардак роблять.
Дивіться, яке тут коліно. Вперед, вперед, зад. Все тут є, що має бути. Нога буде заросла. Лише ще раз нагадую, вони вже стоять у стайні і трохи залежуються, як у нас кажуть. Мама її теж дуже гарна. Цієї кобили мама така була ще легша, як вона, і вони дають переважно у жеребця, дають лошата. І так виходить. Це ще раз нагадую, мама з дочкою. Це дочка Добрині. Дуже красива. Зад, вперед. Коліно заднє грубе. І вона і висока буде, бо на ногах дуже висока на коліна. То добре видно в стайні.
По фарону вище буде.
А?
По фарону вище буде.
Ну така лошиці коштує гроші. Славко, може хтось буде пропонувати чи ні?
Ні, це лише 160.
Я думаю, ну це буде фест показник. Найздорова буде. Фу, точні руку. Так, йдемо показувати вам далі. Так. Це виходить дочка героя.
І має таку дочку від фараона. Ці лошиці молодша за ту на 2 місяці майже.
Кілька? Та.
Не цілих, але
Кого на квітні було? 22 квітня свого.
скільки її зараз є?
То 22 квітня свого. 6 місяців.
6 місяців, так?
6 місяців зараз буде другого.
Так, 22 числа буде 6 місяців.
Та. Жовтня.
Теж дуже гарна. На хорошій нозі. Красиво. Має таку відмітину на носі. А ну візьми її теж так.
Ну, тай, не. Не, тай, не.
Так. Дивіться, чекай, чекай, чекай. Оце лошичка Тая.
Стань.
По цій кобилі геройці. Кобила дуже гарна. Це дочка, це є, що народила зараз по Добрині. Гарні кобили і відповідні під ними лошата. Ця кобила і лошечка теж не продаються.
Поки що ні.
На даний час ні кобила, ні лошиця не продаються. Теж кобила жеребна по фараону. Пр, пр, пр. От лошичка Тая, 6 місяців, дочка фараона. Красива лошичка. Мені подобається фараон, майже усі лошата, задні ноги, тут так коліна широко одно від другого. Дуже гарно. Так, маємо перед нами ще одна кобила.
Раз.
Кобила з лошичкою
Вийду.
по Добрині. Кобилі скільки лошиці зараз?
22 числа жовтня буде 4 місяці.
22 жовтня, так?
Так.
То що, одна 22 і друга 22?
Та. Та у квітні 22, а ці в червні 22.
Ага. О, дивіться, є ще одна лошичка по Добрині і то це виходить між ними вся різниця по два місяці.
По 2 місяці.
Угу.
Так. Фараонівна нам не дуже хоче показатися. Показуємо від Добрині. Теж гарна лошичка. Красива нога під нею. Такі красиві коні у Рунгурах у Тафієвих. Це все листя кобила, що перед нами, то вони купили, а ті кобили викохали з лошад. Ця кобила може бути продажня?
Що бей? Може бути продажні, або лошиця буде продажні, коли буде 6 місяців.
Так. Або може бути лошиця на продаж, але її зараз тільки 4 місяці, в 6 місяців може бути продажня.
Щось одно буде продавати.
Або кого би цікавило, якби був хороший купець, то могла би і продатися ця кобила. Номер, що кажеш?
Щось одно з цього. Щось одно з цього.
Одно з них двох, так?
Так, так.
Номер, о, дивіться, це би зараз, а ну легонько лошицю до тих лошиців.
Вони всі тако то стають, але. Воно.
Ні, підганяй, підганяй, не бери отак. Отак, так. О, дивіться. Три лошиці по моїх жеребцях.
Ходи спереді.
Дві по Добрині. А ну, стій, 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 най не тікай. Дві по Добрині і одна по фараону. Не пусти, не пусти, не пусти, не пусти.
Тихо, тихо. Рррр. Рррр.
Дуже гарно. Мені приємно. Отакі є гарні лошиці. От. Що, яке лишають потомство мої жеребці. Така буде заставка. Є! Опа! Красиві.
Такі як ведмеді. Ще вам хочу показати кобилу навколо, так бо трохи вітер, холодно, але нічого не зробиш. Є, є. Така кобила. Кобила є в мене на каналі. Ось така кобила є на продажу. Пр, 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 пр. Пр. Ну, пр, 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 пр. Викинула копач. Такі то справи. Так.
Раз.
Вже все пожовтіло листя, береги поміняли колір. Так, я став у коняк рідонький і добре є. Що кого буде цікавити, номер я залишу в описі. Телефонуйте. По цій кобилі видко, що кобила вже 8 місяців як жеребна. Бо ми на 9-й день давали що одні, що другі. І вони взяли фараон. Є, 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 малюк, є. От 2 місяці різниці між ними. Які гарні лошиці. І тут є ще третя. Але ці ще маленька, так від мами не відходить. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до побачення.